Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про біткоін та альткоїни і який рух очікую від криптовалюти далі. Чорний лебідь чи альтсезон? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, то зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе буде знижка на комісію двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку знижку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні ейрдропи для моїх користувачів. Та найголовніше, це особиста допомога по біржі BingX. Можливо, для когось біткоін на таймфреймі одна година виглядає страшно та невизначено, але іменно цей боковик я прогнозував в своєму минулому відеоролику. Но очікував побачити хоч якийсь мінімальний рух від альткоїнів, но альткоїни стоять мертвим грузом. В такому боковику ліквідують практично всіх та всі позиції, хто заходив на ф'ючерси з великим плечем. Но зараз картинка, флаг, яка вимальовується на біткоїні на один день, для мене це флаг, картинка, вона виглядає по-бичому. Я далі притримуюся свого прогнозу. Я не стараюся вгадати, що буде завтра або що буде післязавтра. Цей таймфрейм, одна година, дві години, вони мені не цікаві. Це так само ж, як ставки на спорт. Припустимо, ви а, ставите одну ставку, грає одна команда. Відповідно, у вас шанси, що ця одна команда виграє, збільшуються. Но коли ви робите експрес, тобто не одна команда, а чотири команди, припустимо, або п'ять команд, або шість команд, відповідно, щоб ваш експрес зайшов, шанси мінімальні. Тому на денні рухи біткоїна, те, що він знизився на п'ятсот доларів або виріс на п'ятсот доларів, я сильно уваги на це не звертаю. В мене є мій глобальний план, якого я притримуюся. Я зайшов повністю all-in при сімнадцяти тисячах доларах і очікував зростання на таких проектах, як aptos. Ми це зростання побачили, відповідно, драбинкою від п'ятнадцяти доларів я почав фіксувати aptos, і недавно я відкупив його назад. І зараз сиджу в aptos з безплатними монетами. Но назвати це альтсезоном я не можу. Більшість токенів, які є у моєму портфелі, ще нікуди і близько не росли.
Ідеальний приклад показує фундаментальний проект Polkadot. Біткоін то з шістнадцяти тисяч доларів виріс вже до тридцяти восьми тисяч доларів, а Polkadot вже півтора роки часу стоїть практично на місці. Якщо це зона не накопичення, а зона розподілу, і токени продаються у великій кількості, то це втрата контролю над емісією. У випадку, якщо монета нікому не потрібна і не буде потрібна, то її похід кудись а, в район одного долару буде скорше означати його обнулення. Но я склоняюся те, що це є зона накопичення. І ці мінімальні зростання, які ми бачимо на Polkadot та на інших фундаментальних проектах, це спроба відкупити на негативі у слабких рук об'єми, яких вони не добрали. Активи, які можуть відкуплятися маркетмейкером в період накопичення, можуть показати те саме зростання, що і монета inj. Давайте перейдемо на графік цієї монети. Слідкував я за inj, коли монета торгувалася на відмітках два долара в цьому боковику. По два долара я не купляв, очікував нижче похід десь до одного долару. Но як ми можемо замітити, одного долару ми не побачили та побачили лише стрімке зростання. Чому після довгого накопичення у фундаментальних монетах не робиться швидкий памп на п'ятдесят-сто відсотків? Все дуже просто, тому що на дні відкупляти у хом'яків неефективно, мало хто продає. Ефективно відкупляти на плавних пампах, які ми бачимо на тому самому Polkadot або на тому самому Атомі. Коли ти довгий час сидиш в просадці, сили сидіти вже в цих збитках немає і дають відчути профіт. В більшості, коли після довгого накопичення люди бачать зростання на двадцять-тридцять відсотків, вони готові зафіксувати профіт та вийти з цієї ракети. Но практично на таких моментах всього лише висаджують хом'яків. І хом'яки, коли фіксують профіт в десять-двадцять відсотків, то, як показує практика, ракета летить без них. У випадку чорного лебідя на фондовому ринку або на криптовалютному ринку біткоін може опуститися нижче тридцяти п'яти тисяч доларів. Зниження негатив на ринку цей чорний лебідь спрогнозувати практично неможливо, але під час чорного лебідя альтсезону не буде. Але, як я говорив спочатку, я не збираю експрес-ставки. Я не вгадую ці падіння на п'ятсот доларів вниз, ну або відповідно на п'ятсот доларів вгору. Я не трейдер, мені ці падіння або ці зростання на п'ятсот доларів вниз, на п'ятсот доларів вверх не цікаві. Глобально я закупився по сімнадцять тисяч доларів, я очікував та продовжую очікувати альтсезон. Найголовніше те, що ми правильно закупилися там, де дев'яносто п'ять відсотків людей очікували похід нижче. Зараз, коли біткоін торгується на відмітках тридцять сім тисяч доларів, дев'яносто п'ять відсотків людей очікують похід нижче та не вірять в альтсезон. Свій портфель альткоїнів я тримаю двома руками та не збираюся входити в цю сіру масу в дев'яносто п'ять відсотків людей, бо, як показує практика, більшість завжди помиляється. Першим ділом я очікую побачити відскок на альткоїнах, а лише потім негатив на ринку та чорний лебідь. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!